Гузар на кожен день, 14 червня. Що таке мир? Це коли люди хочуть справедливості, правди і намагаються робити добро ближньому. Мир – це коли ми створюємо позитивну атмосферу, в якій починаємо свідомо поважати інших, любити їх, бажати і робити їм добро. Якщо громадяни перевіряють кандидата, це справедливість. Це означає пізнати об'єктивну правду, при цьому правдою говорити і діяти. Це частина життя в світі, мирного життя. Мир – це не те, що ми робимо, а те, що отримуємо від Бога. А якщо ми хочемо робити добро іншим, то ми можемо бути впевнені в Божому благословенні. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.